Всім привіт! Туда сюда і вже вечір настав. Робила, робила цілий день, зараз покажу, що наробила. Закатала ось огірки з корейською морквою. Це ще не всі, там ще на столі стоять. Надо достерилізувати через те, що не помістилися в каструлю. Їх закутувати не можна, бо якщо закутати, вони вже будуть варені, а вони повинні хрустіти. На другому каналі у мене є рецепт. Ось кабачки по-польськи тут закутані. Хотіла вам показати ще огірки, які посолила, ну, коротше, і не видно. Клейонку зверху діваю кульок, а под резинку денежну ту, грошову, а потім кришку. Цей рецепт огірків у мене теж є на тому каналі. Я взагалі як сюди переїхала в село, полюбила з першого смаку. Тільки попробувала і полюбила цей рецепт, це бомба, а не рецепт. Хрусткі довго зберігаються, ну, коротше, просто находка. Можна зробити з гірчинкою, без гірчинки. Тут та і тут, не, коротше, не видно нічого. Це треба було днем показувати. Коротше, нічого не видно. Якийсь раз покажу вам днем тут. Світло ще не провели. Ми малися в цьому році, в тому році, звісно, малися зробити погріб нормально, щоб були ступеньки не такі, а нормальні взагалі переробити. Але клята війна почалася. Ось все провірили, якщо лампу включить, чи вони самі будуть йти туди, чи ні. Уже, бачите, пішли. Ще оце гуманеньке одне. Не хоче ніяк заходить, ходить. Побачило мене, злякалося і собирається заходить. Ей, передумало. І ті виходять. Коротше, всі почули мене і почали виходити. Так, закатала я огірки по-корейськи. Ще оставила огірки на завтра, ще роботи хватає, засолила і кабачки закатала. Завтра то що з кабачками треба робити. Так що так. А ще в нас зараз, поки тут зажену, а то моя спина, я вже не можу, коротше. Не знаю, чи це старість, чи це війна влияє, чи це я здуріла за день скільки закатувати. Хай Бог милує.
Почула, по чому масаж, оце, що мені треба. І передумала робити. 500 гривень, це ж жесть. Будемо далі. Оттягувати, оттягувати будемо далі. Вони тут не сідають всі в кучку. Воно закрито і воно їм тут тепло. Буду оттягувати далі з тою спиною. Ну, хто страдає спиною, з позвоночником, той мене зрозуміє. Спина — це така штука, що це капець. Перенапряглася трохи, виходить так. Позвоночник всередину в попереку, плече вгору одне, одне вниз, задниця в сторону. Ну, капець. Так що так. Надо зараз водички додати. Ну, вони вже сідали, вже воду повипивали, тут пшеницю понаїдалися. Ну, працювати треба. Хочеш жити, умій вертеться. В селі такої роботи немає. Тільки пилорами і все такого. Більш нічого немає. Хотіла показати, купили сьогодні пшеницю, а там вона у сундуку, а на сундуку вже курі посідали. Та думаю, не буду показувати. Пшениця хороша, привезли прямо додому. По 6 гривень. Так. Це прекрасно. Взяли 300 кілограм, 100 кілограм батькам взяли. Та й все. Получається, нашу пшеницю обійшлася нам 1800 і батькам 600, і за мішки взяли 100. Бо в кожному мішку по 50 кілограм. Уже вечері, я не знаю, чесно, в телефоні показує, що так видно, а по-настоящему темно. Буду вже відпочивати. Коротше, сьогодні прорвало, як здуріла. Всім бажаю мирної ночі, тихої ночі. Бережіть себе, своїх близьких. До наступної зустрічі. Зустрінемося в наступному відео.